Всім привіт! Знову рада бачити. Сьогодні у нас пілатес. Лягаємо на спинку. Зараз будемо працювати над внутрішніми м'язами живота. Робимо вдих і максимально стискаємо всі м'язи в живот, ніби вакуум робимо. Видих, розслабились. Знов вдих. Підтягнули все максимально всередину. Розслабились. І ще раз вдих. Видих. І ще один раз. Видих. Молодці. А тепер попрацюємо трошечки з тазом і сідничками. Таз ніби підкручуємо, сіднички напрягаємо, але не відриваємо. Опустили. І ще раз. Опустили. І ще раз. Опустили. І останній раз. Молодці. Ручки, ніжки витягнули. Гарненько потягнулися, розтягнулися за ручками, за ніжками. Ручки, ніжки вліво. Центр. Вправо ручки і ніжки. Повернулися до центру. І ще раз. Вліво. Центр. Вправо. Центр. Ручки вздовж тіла. Ніжки відірвали, зігнули. П'яточки до стелі витягнули. Ручки вгору підняли. Будемо тягнутися ручками до ніжок. Повільно.
І останній раз. Ніжки зігнули. Відводимо праве колінце в сторону зігнуте. Повернули. Так працюємо. Ручки у нас залишаються витягнутими. І останній раз. Ніжки витягнули. Ручки вздовж тіла, відірвали плечики. Тягнемося за ручками. Невеличкі пружинки ручками. Молодці, опустилися, ручки витягнули, ніжки зігнули. Відводимо в сторону ліве колінце. Відвели, повернули. Відвели, повернули. І останній раз. Ми залишаємося в цьому положенні. Тепер у нас права ручка вирівнюється, йде назад за голову, і ліва ніжка вирівнюється. Повернули. Ліва ручка, права ніжка. Ми як жучок. Повільно робимо. Працюємо, працюємо ще. Останній раз на обидві сторони. З цього положення права ніжка вирівнюється, плечики в нас відриваються, ліве колінце до грудей. Поміняли ніжки. Тобто плечики в нас відірвані, міняємо ніжки.
І останній раз на обидві сторони. Молодці, розслабилися, колінці прижали. Ручки за голову. Ніжки витягнули. Будемо опускати, піднімати ніжки повільно і обережно. Головне, слідкуємо за попереком. Він у нас не має відриватися, прогинатися. Має бути щільно прижатий до килимка. Не опускайте низько ноги. Тоді він не буде прогинатися. І останній раз. Ніжки зігнули, опустили, розслабилися. Знову ніжки вгору підняли. Права ніжка опускається, ліва ніжка залишається. Міняємо. Ліва ніжка опускається, права вгору. Молодці, опустили ніжки. Тепер відриваємо тільки плечики. Підборіддям тягнемося до стелі. Повільно. Підборіддя ні в якому разі ми не ховаємо до грудей. Шия в нас не має бути напряжена. І ще пару разів. Молодці, розслабилися. Ручки вздовж тіла. Поза місток. Робимо вдих, видих, піднялися.
Ліву ніжку відірвали, витягнули вгору. Робимо невеличкі кола. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Опустили ліву ніжку, інша сторона. Праву ніжку вгору і малюємо коло. В іншу сторону. Молодці, опустили праву ніжку. Стоїмо тут. Підтягуємо ще більше сіднички і витягуємося вгору. Невеличкі пружинки сідничками. Вгору, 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 вгору. Молодці. Повільно опускаємося на спинку. Пам'ятаємо, по черзі. Верхня частина спинки, поперек, сіднички. Ручки по сторонам, ніжки зігнуті, відірвали. Колінця вправо, не до кінця і повільно. Повернула в центр. Ліво. Центр. Право. Ліво. Право. Ліво. Працюємо так. І останній раз на обидві сторони. Тепер по черзі ніжками. Лівою ніжкою носочком доторкнулися, підняли. Праву ніжку доторкнулися, повернула ніжку. Ліва, права, ліва, повільно, права. Працюємо так.
І останній раз на обидві сторони. Ручки вздовж тіла. Ніжки виводимо вгору п'яточками. І тепер виштовхуємося п'яточками в стелю, відриваючи сіднички. Молодці, зупинилися. Ручки вгору, ніжки зігнули. В колінцях робимо вдих і сідаємо на сіднички. Ручки за спинкою. Робимо вдих і стаємо в перевернутий стіл. Відірвали ліву ніжку, підняли, зігнуто. Опустили. Права ніжка зігнута. Опустили. І так по черзі міняємо ніжки. І останній раз. Молодці. Стоїмо так, постоїмо трошечки. Сіднички ще підтягнули. Опустилися на сіднички. Перейшли в планочку на ручках. Стали на колінця. 10 віджимань. Молодці, опустилися на животик. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих і стаємо в позу пінгвіна. Тягнемося за ручками. Намагаємося наші лопатки звести.
Видих, опустилися. Ручки витягнули. Робимо вдих, відриваємо ручки і ніжки. Одночасно тягнемося за ручками, за ніжками. Видих, опустилися. Розвернулися на правий бочок. Ручка під головою. Нижня ніжка рівна, верхню переставляємо через нижню. Пальчики нижньої ніжки на себе. Відриваємо, опускаємо. П'яточкою ведемо вгору. І ще, і ще. Слідкуємо, щоб носочки ніг були натягнуті. Ух. Останній раз опустила ніжку. Перевернулися на животик. Голову поклали на ручки, ніжки з'єднали. Робимо вдих і відриваємо ніжки, тримаємо. Видих, опустили ніжки. Розвернулися на лівий бочок. Голова підтримує ця ручкою. Нижня ніжка рівна, права через нижню. Працюємо тільки нижню ніжку. Пальчики ніг натягнули, п'яточку підняли, опустили. Підняли, опустили. Працюємо так. Слідкуємо за пальчиками ніг. Мають бути натягнутими.
Опустили, розвернулися на животик. Ручки під плечима. Робимо вдих, стаємо в планочку на витягнутих ручках. Стоїмо тут. Сідаємо на сіднички, на локоточки, ніжки на носочки, колінця ліво, право, ліво, вивели по діагоналі. Право, ліво, право, вивели по діагоналі. Працюємо так. І останній раз на обидві сторони. Молодці, розвернулися на лівий бочок. Ніжки відірвані в одній лінії. Ліва ручка за голову. Будемо з'єднувати колінця і локоточок. Молодці, розвернулися в центр, перейшли на інший бік. Робимо те ж саме на іншу сторону. Молодці, повернулися до центру, опустили ніжки, перейшли в планочку на рівних ручках. Тягнемося плечами вперед, стаємо на носочки, повертаємося в планочку. І так працюємо.
Зупинилися. Тепер ніби груді у нас провисають, плечки йдуть вгору. Повернулися. Знов провисли, повернулися. Теж намагаємося ніби звести лопатки. Молодці. Сідаємо на сіднички. Повернуся, як завжди, до вас. Ніжки схрещені. Ух. Трошки заспокоїмо своє дихання. Будемо робити вдих і витягувати наші груди вперед, прогинати спинку. Робимо вдих. Плечки йдуть назад тут. Видих, округлюємо спинку, ховаємо голову, підтягуємо животик. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повернулися в нейтральну позицію. Тепер порухаємо верхньою частиною тіла. Плечки йдуть спочатку вправо, центр ліво. Працюємо право, центр, ліво. Нижня частина в нас не рухається. Працює тільки верхня. Останній раз на обидві сторони. Молодці. А тепер з'єднаємо ці дві вправи. Будемо робити коло в один бік, потім інший. В іншу сторону.
Повернулися в нейтральну позицію. Ручки по сторонам. Потягнемося за ручками. Вправо, центр, ліво, центр, право, центр, ліво. Ручки за спинку. Пальчики схрестили і потягнулися за пальчиками, відвели наші плечики назад. Повернулися в лівий бочок, відвели ручки вправо. Спинка при цьому рівна. Повернулися в центр. Повернулися вправо, ручки вліво. Центр. Ліво. Центр. Право. Центр. Ручки розпустили, робимо глибокий вдих і видих. І ви круті, ви молодці. Я вам вдячна і бажаю вам прекрасного дня і чекаю на наступних заняттях.